Письменники, музиканти, видавці і активісти продовжують вимагати скасування урядової постанови №168, яка заохочує демонструвати в наших кінотеатрах фільми, дубльовані в Росії російською мовою. Навпроти будівлі українського уряду відбулася друга акція протесту вітчизняних митців. Учасники акції розгорнули під Кабміном величезну плівку з кадрами з фільмів, дубльованих українською мовою. До протестів долучилися народні депутати, представники громадських організацій, багато небайдужих громадян, які хочуть дивитися фільми рідною мовою.
Питання дуже просте. Питання в тому, що лежить в кишені. Комусь десь щось не перепало або не перепадало в зв'язку з тим, що з'явився український дубляж, з'явилася студія, яка дублює, з'явилася робота у акторів, з'явилася робота у перекладачів, у людей, які адаптували там, скажімо, чи то рекламний продукт на українську мову, чи то анімаційний, чи то кінопродукт.
Звісно, як і 2 дні тому, протестувальники намагалися донести до урядовців вимогу повернення апаратури студії «Ле Доен», якій податкова міліція влаштувала маски-шоу минулого тижня, і загалом можливість забезпечення дубляжу фільмів на студії.
Якщо просто от нас було б тут втричі більше, ми б заблокували рух, то це значно вже було б більше. І, власне, нам потрібно, ну, якісь дії з об'єднування. Якщо не кожному доступен інтернет, наприклад, не можемо через Фейсбук, будь ласка, листівки ніхто не відміняв ще з якихось давніх часів. Власне, кожен може в ліфті розклеїти інформацію, з якого приводу ми збираємося, і для бабусь отаким величезним шрифтом пояснити. А бабуся – це ж рушійна сила теж ще та.
До учасників мітингу вийшла заступник голови Державного агентства України з питань кіно Лідія Клименко, яка повідомила, що агентство ініціюватиме законодавчі зміни щодо розвитку кінематографічної галузі. Але схоже, що довіра до влади в українських митців дорівнює нулю.
Дуже радий, що українське суспільство піднімається і робить крок за кроком на захист своїх прав. Це абсолютно нормальний стан речей, тому що ми всі маємо всі свої права і ми маємо їх відстоювати. І люди, які працюють за наші кошти в цих кабінетах, мають виконувати те, що каже їм український народ.
Треба всім об'єднуватись, треба навіть, мені здається, просто вже список і такий великий список скласти, просто повністю по пунктах скласти великий список і разом всім об'єднатись і просто вимагати відставки повністю уряду. Вони недоречні, вони не повинні там сидіти. Якщо вони і професіонали, то вони не проукраїнські професіонали, вони працюють не на користь України. Тому у відставку всіх.
Під час акції на захист українського дубляжу міністра культури Михайла Кулиняка оголосили ворогом української культури. За таке рішення проголосували усі учасники акції під будівлею Кабінету міністрів і продовжать вимагати скасування славнозвісної постанови №168. Для цього дають владі час до Євро 2012, а надалі обіцяють жорсткий опір.
Раз уже цей гнів вибивається, то перша ця репетиція серйозна буде на євро. От. За результатами євро ми побачимо. Перше ми побачимо, чи гідні наші політики очолити це. От це буде кастинг.
І там, грубо кажучи, скоріш за все, буде перша серйозна силова репетиція. Ну, а до осені вже буде структурована ситуація, і ми сподіваємося, що восени це вже буде виглядати більш продуктивно.